Патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу. Нагадаємо, це було навчальне оповіщення Львівської міської ради. Шановні львів'яни, Львівська міська рада проводить навчальне оповіщення. Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканці міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу. Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу. Львівська міська рада проводить навчальне оповіщення. Зверніть увагу, якщо не працюватиме рада проводить навчальне оповіщення. Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканців міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу. Міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу.
Сьогодні стартували навчальні тренування з оповіщення мешканців Львівської громади. Ви знаєте, що місто Львів вже давно розпочало підготовку до різних криз і загроз. Серед загроз, які ми моделюємо, які ми відпрацьовуємо і навчаємо, це загроза у випадку відсутності світла, зв'язку, недоступності радіо чи телебачення, тобто що унеможливлює нормальне оповіщення, швидке оперативне оповіщення мешканців Львівської громади. Тому в такій ситуації наша модель полягає в тому, що ми будемо збільшили кількість гучномовців, автомобілів з гучномовцями, залучили до співпраці патрульну поліцію. І сьогодні ми в рамках навчального тренування запустили таке тренувальне оповіщення і доносимо до відома львів'ян інформацію про те, що зверніть увагу, що у випадку недоступності, відсутності зв'язку, відсутності радіо, телебачення ви отримаєте інформацію з гучномовців, які будуть розміщені на машинах патрульної поліції, на комунальних машинах, на оперативних машинах, які будуть доступні в той момент, і будемо таким чином доводити інформацію до людей.